Рівні. Ми разом з вами переможемо. Слава Україні! І Майдану слава! Бо Майдан – це сила! Майдан – це воля! Слава Україні!
Запам'ятали, запам'ятали. Так, дякую. Шановні друзі, на всіх наших важливих подіях наші побратими, письменники дуже схожі один на одного. Практично одне ціле. І вони одне ціле з нашим другом, який тут є на Майдані. Брати Йорданови!
Шановна громада, шановна громада, ми подивилися телевізор вчора, перший національний канал. Чесне слово. Дивилися хвилин тридцять і зрозуміли, що влада хоче вбити клин. Вбити клин між, вони кажуть, люди зібралися, а політики примали. Вони говорять, політики хочуть використати людей і вбити клин між Майданом і політикою. А ви знаєте, але ж тріщина є. Згадайте дві тисячі четвертий рік. Згадайте, як вони скандували Ющенка. І де він? Чому він не вийде і не розкаже нам, чому ми через дев'ять років знов на холоді стоїмо на Майдані? Вони перше, що зробили, побудували паркан на владу. І нам треба все зробити, щоб це не повторилося. Тому що кольори влади мінялися, але робила вона одне й те саме. Вони призначали нам чиновників, суддів, прокурорів, ментів, людей неавторитетних, без принципів, ворів. Ви далі не скажу. І вони нами керували. Вони не слухали нас, не чули нашого голосу. І так пройшло дев'ять років. І вони переконані, що ми з вами розчарувалися в політиці. Але вони проморгали одну річ. Всі ці дев'ять років ми не сиділи по домівках. Ми будували країну всупереч владі. Ми будували країну на акціях захисту мови, на акціях захисту пам'яток культури, на боротьбі з даїшниками безпредільними, на боротьбі з забудовами. Ми їздили країною.